Я буду розповідати про те, як пожартувати життю, як жартувати взагалі життю у відповідь. І перше, з чого я хочу розпочати, з такого... Чекайте, давайте я спочатку спитаю, а хто мене знає, поаплодуйте. Просто, <laughs> дивіться, я в шоці, того що зазвичай хлопає одна-дві людини, і це мої друзі. Тут, в принципі, так само. Друзі, хто не знає, я українська актриса, стендап комікеса, і скоро буду вести гумористичну передачу на телебаченні. Того мені точно є про що вам розповісти і поділитися своїм досвідом. І перше питання, з якого я хочу розпочати, це поаплодуйте, тільки чесно, реально, хто вважає себе смішним. Чесно, я дивлюсь на людей, які похлопали, у вас з самооцінкою все нормально. От реально, ви молодці. Хто вважає, що він не смішний, похлопайте, щоб я розуміла. Ну, у вас якісь активніші оплески, <laughs> ніж у тих, хто похлопав, хто смішний. Добре. Гумор взагалі це скіл, який я вважаю один з найосновніших, який треба в собі розвивати. І в чому кайф цього скіла? Що він насправді є у всіх. Тобто ми всі смішні. Просто хтось більше цей скіл розвиває собі, хтось взагалі його не розвиває, хтось соромиться, хтось ні. Ем, гумор особисто в моєму житті, ну, чесно, я не знаю, як взагалі люди без гумору існують. Е, це мій найкращий друг гумор. Гумор – це мій терапевт, і взагалі все, що я маю в житті, це завдяки гумору. І я хочу, щоб гумор став і вашою частинкою життя тепер також. До речі, я навіть попала на цю конференцію завдяки гумору. Знаєте, як це відбулося? Я в якийсь момент дуже задовбалася вимовляти прізвище Артема, оце Бородатюк. І я по приколу сказала Бурундук. І він до мене підходить і каже: Кать, хочеш виступити у нас на лекції? Бачите, як це працює? Дивіться, в вашому випадку я не рекомендую підходити до Артема і казати, що ти бурундук. Це точно буде востаннє, але буде дуже смішно. <laughs> Чисто по приколу можна таке зробити. От, і, тобто, гумор, він мені допомагає отримувати те, що я хочу. І чого ви точно смішні. Чого ви точно смішні. Скажіть, хто там знає, можете підняти руку, як ви думаєте, що відрізняє смішну людину від несмішної? Сміх. Мені подобається, що ви це кажете з кам'яним виразом обличчя. Сміх.
Харизма, самоіронія, впевненість. Коли іншим смішно. Що ще? Що-що? Вміння сміятись над собою. В принципі, це можуть бути близькі відповіді, але найточніша відповідь буде ця. Смішний змирився, що він може бути не смішним. Ось це основна істина, що ви навіть можете помітити, що люди в компаніях, які постійно жартують, у них дуже часто є несмішні приколи. Просто вони якось його хоп пропустили і погнали далі. Вони дуже часто ну, ну, туплять, не смішно жартують. Але ми не звертаємо на це уваги, бо вони не бояться бути несмішними. І люди, які в основному не жартують в компаніях, вони просто, вони просто бояться бути несмішними. Але насправді в стендапах дуже часто ми виступаємо не смішно, жарти не заходять. І це нормально. Вирішує насправді вайб. Вайб, ви помічали, оце люди, як на уверенном заходять, на оцих щах уверених, і просто і все залітає, і все летить, і навіть несмішні приколи стають смішними. Помічали, да? Зараз, кицечки, будемо робити афірмації, бо я вам поясню, як це все працює. Лімбічна система сюди. Хто чув про це? Похлопайте. З тим, як ви хлопаєте, я не вірю, що ви чули про лімбічну систему. Дивіться, наш мозок, я коротко розповім, не буду довго на цьому затримуватись. Звідки я це знаю, не подумайте, що я якась розумна, просто я зараз буду вести передачу гумористичну на телебаченні, і з нами працює спеціальний психолог, який готує нас до того, щоб впевнено працювати на камеру і брати увагу глядача, який сидить в себе вдома. І це дуже цікаво, вона нам розповіла взагалі, чого працюють інфор... афірмації і як взагалі себе налаштовувати. Це просто дуже потрібно для того, щоб взагалі почувати себе вільно, смішити людей, смішити навіть коли не смішно. Ось, е, що це взагалі лімбічна система? Наш мозок складається з неокортексу, е, рептилоїдної частини і найбільше це лімбічна. Неокортекс і рептилоїдна – це таке, руку підняв, десь там подихав, за такі відповідає функції. А лімбічна система – це от емоції, хочу, бажання, ось це все про це. І ми сприймаємо людей, насправді, не по зовнішньому вигляду, а саме лімбічною системою. От ви помічали, що може зайти людина, яку ви не знаєте, вона заходить в поганому настрої, і ви прям відчуваєте, бляха, на собі це все. Помічали, що це? Ось так спрацьовує наша лімбічна система. Того, наприклад, коли ви не впевнений в собі, ваша осанка насправді міняється. І коли ви заходите, я вже по вашій осанці відчуваю вашу невпевненість. І в мене вже йде до вас і таке саме ставлення. І от що вона нам сказала на цьому курсі, наприклад, от як в кадрі працювати. Я коли виходжу, Я проговорюю про себе, я тебе трахну. Я вам без прикола кажу, що нам так і кажуть, що ми, коли будемо виходити в студії в кадр, ми маємо проговорити, я тебе трахну, я тут альфа-самка. Ну, щоб ви розуміли, я перед виходом сюди так само сказала. Так що що, я вас всіх трахнула вже. Е, так, тобто ви маєте це проговорити, і тоді вирівнюється спина, ну, типу, осанка. І от люди з кадру, вони будуть мене сприймати ось саме так, вони затримаються на мені. Того ми з вами зараз теж зробимо таку невеличку афірмацію, щоб ви відчули. Я смішно жартую, це ми будемо казати. Давайте закриваємо очі і вголос. Ми кажемо вголос. Боже, які ви послушні, це піпець. І просто я зараз скажу, скидаємося всі Катюні по п'ятдесят гривень, я думаю, що так і буде. Давай. О, мені подобається. Давайте закриваємо очі і на рахунок три. Один, два, три. Я смішно жартую. І ще раз. Давайте. Три, два, один. Молодці. І ще разочок потужненько. Три, але налаштуйтесь. Три, два, один. Друзі, відчуваєте, як нічого не змінилось? Ні, насправді, насправді, якщо ви, якщо ви почнете це регулярно робити, ви відчуєте, як ваш, як ваша осанка міняється, як ваш стан змінюється. І ось це дуже важливо напрацьовувати, оцей вайб впевненості, що якщо я навіть не смішно пожартую, пофіг, але ми до того ще дійдемо, що робити, якщо ви не смішно пожартували. Я ще в кінці навіть Q R-код зробила з посиланням не на нюци, але <laughs> на це теж можу зробити. А з книгами, які вам раджу прочитати, вони там на сімдесят сторінок, я навіть їх загрузила, коротше, туди. Переходимо. Туторіал. Це легкий туторіал. Як почати жартувати, він точно працює. Тут дуже легкі питання, і здається, бляха, що за банальщина? Але насправді ось ця банальщина і працює. Вам треба зрозуміти, для чого вам гумор. От, наприклад, мені гумор для того, щоб я виступаю на конференції для таких чудових людей. Потенційно я ведуча, у вас може бути весіллячко, сюдана, і ви мені написали, розумієте? І вам треба зрозуміти, для чого мені гумор. Він точно потрібен, щоб легко себе почувати в компаніях, щоб ходити на побачення і там, щоб знайомитись з людьми. Тобто гумор – це взагалі невід'ємна частина. А, ось. Потім переводити взагалі фокус уваги на гуморі, щоб ви зараз вийшли після цієї лекції і ви такі, так, я свій фокус уваги перевожу на гумор. Про що це? Щоб ви почали звертати увагу, а що мені взагалі смішно?
З чого я сміюсь? З чого сміються люди? Моя улюблена практика, я, ну, наприклад, я коли бачу, що мене розсмішив якийсь жарт, я його собі виписую, дивлюсь на нього, і, я роз... і мій мозок починає розуміти будову жарта. І потім він уже на автоматі, коли я так декілька разів прочитую жарти, які мені подобаються, він починає розуміти, як цей жарт будується, і він в вашій голові автоматично почне їх будувати. Я взагалі вважаю, що от на чому ваш фокус уваги, то і зростає. Якщо у вас фокус уваги на тривожності, росте тривожність. Фокус уваги на негативі, росте негатив. Фокус уваги на грошах, тут, сука, не працює. Блядь, тут не працює. Єдине, де не працює. Е, скіл – самоіронія. Його треба в собі розвивати, особливо, дівчата, не ображайтесь, нам. Дівчата, чесно, поаплодуйте, хто часто ображається на жарти. Да, у мене така сама історія була, і я прям починала в собі розвивати самоіронію, і насправді саме самоіронія і розуміння, чого я ображаюсь, почало змінювати моє життя. Зараз, давайте я зараз приведу приклад свій самоіронії. Ми розійшлись з хлопцем. Це було наше спільне бажання, так я вирішила після того, як він мене бросив. Тут є ось ця самоіронія. Мені не соромно, блядь, так соромно насправді, казати, що мене кинули, блін, мене. Типу, я почала признавати правду. Щоб е, розвивати в собі самоіронію, треба признати правду про себе. І ще, як мені допомагає самоіронія взагалі, якщо я ображаюсь на якийсь жарт, я сразу розумію, що це моє питання до, до запит до терапевта на наступну сесію. Реально. Бо якщо я ображаюсь, то, скоріше за все, це щось, що дійсно мене чіпляє. Тому це просто вам на подумати, що вас ображає. Я не кажу про ці тупі жарти, знаєте, про цих неадекватних людей. У мене раз хлопець на поминках у моєї прабабусі сказав, мені скучно. Я не про ці тупі приколи. Але от якщо ви відчуваєте, що ви ображаєтесь часто на жарти, це реально може бути дуже кльовий запит на терапію. І найголовніше питання, яке вам треба взагалі з сьогоднішнього дня собі задавати постійно, яке полегшить ваше життя, яке буде розвивати ваш скіл, суперське питання і... Найголовніше питання і три, два, один. Опа, а яка собака прикольна.
Що в цій ситуації смішного? Ви берете найгіршу ситуацію, яка з вами трапляється, спочатку проплачте її нафіг, вообще, отаку всю, а потім сядьте, але ну, це прям без приколів, сядьте і випишіть собі, що смішного в цій ситуації. Я вам зараз приведу на своєму прикладі, це дуже крута терапія, це допоможе вам взагалі легко відчувати, легко якісь проблеми, стикатися з труднощами, дійсно набагато легко. Прям, щоб це питання стало взагалі вашим другом по житті. Як у мене, яка у мене стала ситуація, я м, колись, у мене був наречений, і я прочитала переписку з його, з іншою дівчиною. Я так плакала, для мене це було просто, мені здавалося, що я вообще, я вмру просто десь отам, на тому дивані. Мені було настільки погано, і я така, так, Катюнь, якщо ми всім розказуємо про цей метод, що в цьому смішно, давай знайдемо, що в цьому смішно. І я себе спитала, що смішного в тому, що я от прочитала переписку свого колишнього нареченого, да, з дівчиною іншою. Прикол в тому, що ми з ним домовлялись, що ми переписки не читаємо. І телефон в руки не беремо. Але мови про планшет не йшло. Бля, це вже смішно. Я така стою, <laughs> прикольно. Що далі? Далі мені дійсно обідно, що він зробив це перший за мене. Ну, у мене завжди виникало, я тільки бачу якогось красивого пацана, думаю, йо пересете, а він зробив це перший за мене. Оце мене теж розізлило, це дуже смішно, я собі записала. І третє, там в переписці, ну, у них до сексу нічого не дійшло. Але я вже так настроїлась, що він мені зрадив, що мені було вже похер. Тобто, і я собі виписую, і на наступний день я пішла виступати зі стендапом, це був дуже смішний блок, і мене відпустило десь в секунду. Ви так само, коли у вас трапляється якась ситуація, ви побачите, що коли ви дасте це запитання, воно не одразу будуть йти відповіді, але потім ви відпустите цю ситуацію одразу. Далі. Що робити, коли пожартував не смішно? Це моє улюблене, це найлегше, що може бути, це легалізувати і так і сказати, що я виступ... Ну, от, наприклад, ви невдало пожартували в компанії, ви просто кажете, ну, дивіться, ребята, я тільки вчусь, все нормально, скоро тут буде такий прикол мощніший, я вам серйозно кажу, і все. Але якщо ви пожартували не смішно, ніколи не, не замовчуйте це. Того, що ви будете з цим відчуттям, знаєте, оце ходиш, блядь, на що я це сказав, блядь. Приходиш додому, блядь, на що я це сказав, господі. Потім зранку встаєш, на що я це сказав? Хірячать ракети, і ти такий, та пофіг на ці ракети, я вчора таку фігню сказав. Ви маєте в моменті такі сказати, так, ребята, дивіться, це мав бути смішний прикол, вийшов такий прикол.
Ось як тільки ви це скажете, ви будете давати собі оцей, ви будете давати собі право на помилку. І коли ви його собі легалізовуєте і даєте, ви не будете боятися ризикувати. І у вас це почнеться з гумору, а потім ви не помітите, як це взагалі переросте в ваш, переросте в ваше життя. О, Боже, так сказала, цитатник великих людей, йо-моє. Баланс в гуморі, це, тут теж розповім про це, це не той, отак буде правильно. Мені сказали, що треба бути культурною тут. Насправді, е, я взагалі в баланс не вірю, як в таку штуку. Е, не шукайте баланс в гуморі, як і в житті, треба спочатку дуже несмішно пожартувати, потім дуже смішно, але недоречно. І тільки потім ви відчуєте на півшишечки той баланс. Але нам більше і не треба. Прикол в тому, що ви ніколи не будете відчувати оцей класний момент, щоб пожартувати. Ніколи. Ви, я можу тисячу разів в компаніях жартувати і думаю, це піздець, я ж стендап-комік, Катя, що ти таке сказав? А я іноді таке несмішне випилюю, думаю, боже. І я просто... І так воно є, і так воно завжди і буде. Ви щось колись смішне скажете, а щось не смішне, і це нормально, і балансу в гуморі немає взагалі ніколи. Ви тільки чуть-чуть почнете, ну добре, тут я не буду жартувати про смерть, <laughs> знаєте, або тут я не буду там жартувати про Бога. У вас може появитися ось таке. А так, не шукайте той баланс, він нафіг нікому не треба. Е, в гуморі. Ось це Q R-кодик, друзі. Е, я зібрала для вас, я дуже перепрошую, мені дуже соромно, що ця література, яка там, вона російською мовою, просто я коли про гумор взагалі, ну, почала гумор розглядати не тільки як там стендап-комік, а просто як процес терапії цього всього, література є тільки російською мовою. Зараз буде наступний слайд, я вам поясню, що всі просканували? Йо, пересете, нема? А ну тако ждіть, минутку, що там роб... Боже, оце бачите, я і технології. Кані, а у мене сразу, а додати доступ. Господи, Альоночка Драч, всіх бачу, всіх, не, Боже, всіх бачу, йо, пересете. А що то робить? А ну, поможіть! <laughs> Дивіться, я тут, ну, я не техно... Боже! Дивіться, я насправді дуже розумна людина. Е, це прикол, це пранк. Так, а ну, ага, так, так, друзі, чекайте, а, а, а хто, о, єсть, а, е, дивіться, поділитися, керувати доступом. Так, друзі, я вам зараз поясню, що до чого. Отако ви бачите, netpeakpulse і всі, хто хоче бути смішним, там отак. Е, оце оцей туторіал, питання, на які ви сьогодні вечором приходите, такого, а ні, ви будете п'яні. Е, не вечором, можете на наступний день. Дивіться, тут є книжка на сімдесят сторінок, починайте з неї. Там дуже просто.
Розповідається про гумор, сімдесят сторінок на айфоні, вона взагалі тонюсінька. Ви замість того, щоб заліпати в Інстаграм, отако, я краще книжечку почитаю цю. І там дуже легко розповідається, як взагалі будується жарт, як будується асоціація, і ваш мозок офігенно почне працювати. Особливо для креативщиків дуже рекомендую. Далі іде Біблія гумору, це ті, хто хочуть спробувати взагалі щось пописати. Там не все прикольно, якщо чесно, але для розуміння гумору класно. І є книжка, учебник по написанню комедії, її взагалі перекладали, вона до мене дісталась від таких рук, що, ну, типу, вона ні у кого її немає, я вам серйозно кажу, вона дуже в закритому доступі. Не буду розповідати, як я її отримала, <laughs> без деталей, да? Але, ну, вона там настільки розжовується, я, я її сама ще не всю прочитала, але там прям дуже класно. Е, друзі, дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, що вам було корисно. І запам'ятайте, ви всі дуже смішні, ви всі дуже класні, використовуйте гумор і буде вам щастя. Я вас люблю. Боже, дякую, що послухали.
Diva is a female version of a hustler.